Ефір радіо «Голос Києва» продовжує програма «Столиця. Події і факти» у студії Ірина Жданова. Щороку у першу неділю листопада відзначається День працівника соціальної сфери. У Києві відбулося загальне міське зібрання працівників мережі Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді міста Києва, служби у справах дітей та сім'ї, а також партнерських організацій. Заступник голови Київської міської державної адміністрації Ганна Старостенко відзначила, що у нинішніх реаліях ця професія особливо важлива.
Сьогодні надзвичайно важлива робота соціальних працівників у місті Києві, адже сьогодні дуже важка соціальна ситуація в місті, економічна ситуація. Місто прийняло велику кількість сімей переселенців. Також багато киян сьогодні знаходяться в зоні АТО, і ми опікуємося саме цими сім'ями. Тому сьогодні у професійний день соціального працівника нам надзвичайно приємно ще раз подякувати нашим соціальним працівникам, які кожного дня першими йдуть у сім'ї, де сталася якась біда, де є певні проблеми. Це ті люди, які працюють сьогодні за покликом свого серця, незважаючи на складні обставини, коли ми розуміємо, що і зарплатні у них бажають бути кращими, але тим не менш ці люди, ви подивіться, скільки в них енергії, скільки в них сили, скільки в них позитиву. І загалом це настільки позитивні, приємні люди, яким ми бажаємо здоров'я, щастя, всього найкращого, достатку в житті, гармонії, благодаті Божої, для того, щоб оте тепло, оте добро, яким вони кожного дня діляться зі своїми клієнтами, щоб воно їм поверталося в 10 крат і більше.
Кілька років тому багато йшлося про те, що за рекомендацією ООН ми маємо переходити на таку систему, щоб не державні або комунальні були центри соціальної допомоги, а на замовлення міста або держави ці послуги виконували благодійні організації або громадські організації.
Соціальне замовлення.
От на вашу думку, які є плюси і мінуси в такій системі і яка наша політика на сьогодні, яка стратегія?
Ви знаєте, ми рухаємося в цьому напрямку, щоб у нас також в державі було соціальне замовлення, тому що я сама прийшла з громадського сектору і знаю, що дуже часто громадські організації, благодійні фонди набагато більш ефективні, ніж державні органи. Тому на сьогодні ми зробили перший крок і вже на бюджет наступного року ми закладаємо фінансування з міста саме на підтримку наших громадських організацій, які виконують і надають певні соціальні послуги. Зокрема, ми нещодавно були у соціальній квартирі, яка була відкрита саме за рахунок благодійних коштів.
І на сьогодні ми вже беремо на своє фінансування повністю оплату зарплатні всіх соціальних працівників, які працюють в цій соціальній квартирі. Таким чином, у нас і працює державно-приватне партнерство, тобто є організація, яка купила квартиру, є штат працівників в цій соціальній квартирі, які на сьогодні фінансуються з боку міста. Це такий вже перший крок саме от до фінансування соціальних послуг. І також із таких інноваційних підходів це, звичайно, сімейний тимчасовий патронат. Це те, з чого почала саме столиця, чого немає ще в інших областях міста, і навіть на сьогодні не прийнято відповідне законодавство. Це коли ми з міського бюджету фінансуємо утримання сімей, які беруть на тимчасове утримання діток, які, на жаль, на сьогодні по тим чи іншим причинам не можуть перебувати в своїх сім'ях. Або, наприклад, мама відмовилася від такої дитинки, але в неї є ще 2 місяці для того, щоб прийняти остаточне рішення, чи, можливо, вона змінить це рішення і все-таки забере цю дитину. Або, наприклад, такі випадки, коли раптово гинуть, наприклад, в автокатастрофі батьки і дитина залишається поки що без опіки, щоб не поміщати цю дитину в притулок, де все ж таки на все життя відкладається відбиток на психіці дитини, все ж таки цю дитинку тимчасово від 3 до 6 місяців можна було помістити в соціальну сім'ю, в звичайну сім'ю, яка пройшла спеціальні тренінги, яка отримує відповідну допомогу від міста, і в цій сім'ї може ця дитина перебувати. У нас на сьогодні в Києві є такі сім'ї, ми фінансували їх раніше за позабюджетні кошти, і вперше цього року ми фінансуємо з міського бюджету утримання таких сімей, які здійснюють тимчасовий сімейний патронат. Це ноу-хау, була колегія Міністерства соціальної політики, і про це відзначалося, навіть закону немає, він зареєстрований, але його ніяк не можуть прийняти в Верховній Раді про створення такого механізму тимчасового сімейного патронату. Але ми тут, наш крок попереду, і в місті Києві він уже діє.
Найбільш досвідченим працівникам мережі Центру соціальних служб та служби у справах дітей та сім'ї було присвоєно почесне звання «Майстер соціальної роботи». Серед них Денис Старков, психолог, консультант з хімічної залежності Центру реабілітації для алкозалежних «Сенс» Дніпровського районного центру соціальних служб.
Я работаю в Днепровском центре социальных служб районных. Есть амбулаторный центр реабилитации для алкозависимых СЕНС. И я один из специалистов этого центра, психолог. Мы проводим реабилитацию для людей, которые с алкогольной зависимостью. Центр я работаю уже в этом с 2009 года, получается уже седьмой год.
А як ви прийшли в цю професію, на цю роботу?
Пришел <laughs> из другой профессии, то есть как-то разочаровался в прошлой профессии, по прошлому образованию физик, Как-то искал, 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 и как-то вот так оказался на этом жизненном пути.
То ви працювали фізиком?
Как-то, Да, я работал физиком, прошлую специальность. То есть, в принципе, довольно-таки поздно изменил специальность, мне было уже 29 лет. То вот так и пришел.
Центр, де ви зараз працюєте, це конкретно для алкозалежних, чи там якісь різні є напрямки його роботи?
Конкретная реабилитация проводится именно для алкозависимых. Я работал и в другом центре, я работал и с наркозависимыми. И, в принципе, мы консультируем тоже людей, которые с нарко, с другими зависимостями, ну, просто перенаправляем в другие центры. А именно которые длительную терапию проводится уже именно с алкозависимыми. Ну, центр бесплатный, на социальной службе работает очень профессиональная команда, одна из лучших в Украине.
На сьогодні є й інші різні методи, тобто не уніфікована, так, система реабілітації.
У нас в Украине полно методов, которые, мягко говоря, недейственные, ну и непрофессиональные. То есть, допустим, та же наиболее популярная кодировка, но на самом-то деле, по сути говоря, это шарлатанство, то есть, как говоря, обман людей. А в мировом сообществе, в мировой практике это принята длительная реабилитация, то есть длительное восстановление психики человека. Ну, вот представьте, там человека алкоголь разрушал его там десятки лет, и потом раз, закодировали щелчком пальцем и как вылечили называется. Ну, поэтому она неэффективна. Есть разные методы реабилитации, разные подходы, разные там, ну, психологические понимания. Но именно в плане как такового лечения, как психологического лечения алкоголизма, то это, ну, в принципе, в мировом сообществе это только реабилитационные программы. Реабилитационная программа, группа взаимопомощи, длительная работа с психологом, социальная работа, вот такая комплексная программа, комплексная работа.
І це можливо, скільки займає такий процес?
У нас в центре реабилитации раньше была реабилитация 3 месяца, потом показалось, что 3 месяца мало. То есть сейчас она год. То есть 3 месяца один этап реабилитации, 9 месяцев второй этап реабилитации. Вот думаем над созданием еще дальнейшей группы, еще там, чтобы было продолжение. Ну, в принципе, как показывает статистика вот научная, что чем дольше процесс выздоровления, чем дольше процесс реабилитации, ну, психотерапии, если говорить более там точно, то тем выше эффективность. Чем будет короче процесс, тем оно будет меньше эффективность.
А яка динаміка от останніх років, ви бачите, що ця проблема стає більш великою чи навпаки менше таких залежних людей звертається до вас?
Оно становится более сложно, оно становится более молодой. И, в принципе, если так посмотреть, то по среднему возрасту, ну, я вот работаю с 2009, да, то он уже, в принципе, сместился немножко еще пораньше. То есть еще более молодые приходят. Да, в принципе, вообще статистика, ну, довольно-таки она печальная сейчас. Алкозависимость, это уже как бы она не <laughs> настолько популярна среди молодежи. Сейчас больше наркозависимые, сейчас, ну, все утяжеляется. Если говорить вообще про зависимости, то сейчас наркотик тяжелеет, наркотик становится более дешевым, и наркотик становится более опасным, более химически нечистым. Поэтому если раньше, допустим, там героиновые наркоманы могли, или опиумные наркоманы могли, в принципе, и 10, и 15 лет быть на наркотике, то сегодняшние вот на дешевые там дезоморфиновые наркоманы, ну, это 3, 2, 5 лет. И становятся уже во сколько лет? Ну, молодые. Поэтому проблема зависимости, ну, в принципе, у нас эпидемия, говоря медицинским языком.
От ви кажете, молодше стали, а який це середній вік?
По статистике, вот если говорить, я не помню, по 2012 год, это Всемирная организация здоровья проводила, или 2013, то Украина занимала третье место в Европе по наркозависимости среди молодежи до 15 лет.
І от ще завжди кожне професійне свято – це привід згадати проблеми і шляхи виходу з них.
Угу.
От це якась праця на упередження чи більше реабілітаційних центрів.
Чи якесь навчання?
Но, к сожалению, вот мы, как в социальной работе, мы не можем на упереджение работать особо, поэтому работаем уже как бы с профилактикой, скорее всего, уже там со вторичной, с третичной профилактикой. Но упереджение здоровая семья должна быть. Здоровая семья, и тогда будут там здоровые дети. Потому что, как многие говорят, да, что, допустим, там ребенок на улицу вышел, там нашел наркотики. Все дети выходят на одну и ту же улицу. Выходят они из разных семей. То есть, в принципе, ну, первый фактор, где формируется зависимость, это семья. Поэтому, когда будет здоровая семья, будут и здоровые дети, и будет меньше проблем.
Також великий досвід у роботі в соціальній сфері має Любомира Бондар, яка протягом 10 років працює у Дарницькому районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Протягом 10 років я працюю у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Дарницького району міста Києва. Займаємося сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, стараємося допомогти знайти вихід із складних життєвих ситуацій. Також всі сім'ї, які до нас звертаються, надаємо допомогу в отриманні соціальних послуг, інформаційних послуг, послуг юридичних та психологічних за потребою і за запитом безпосередньо громадян, які до нас звертаються. На даний момент я займаю посаду заступника начальника відділу соціальної роботи. Напрямків в мене є багато. Є проблеми сімей з проблемами насилля, є проблема жорстокого поводження над дітьми. Бездоглядність ми називаємо таким чином, що батьки недостатню увагу приділяють вихованню дітей. Разом з тим вони можуть вживати алкогольні напої, можуть вживати наркотичні речовини. Як правило, звертаються родичі, звертаються бабусі, дідусі для того, щоб надати хоч якусь допомогу, тому що дитина знаходиться в такому стані, що може бути на грані навіть виснаження. І ми якнайшвидше повинні зреагувати в даній ситуації. Також сім'ї звертаються самостійно. На даний момент в нас дуже багато звертаються з питань АТО, тобто особи або члени сім'ї, які на даний момент перебувають в АТО. У нас є зараз програма «Турбота», яка працює із квітня місяця 2015 року, де працюють наші фахівці соціальної роботи в даному напрямку. І стараємося теж надати максимальну допомогу цій сім'ї, проінформувати її про ті послуги, які надає держава.
Тобто такі сім'ї, з якими питаннями звертаються, з якимись уже проблемами?
Сім'ї, які АТО, ви маєте на увазі, вони можуть бути і без таких проблем складних, в яких я сиджу, але якщо у них є один із членів сім'ї, або це син, або це чоловік, або це батько, який служить в АТО, значить ми стараємося надавати їм ту допомогу, тобто це комплекс послуг, соціальні послуги, також послуги, які їм надає держава, тобто виплати соціальні, психологічні послуги, оформлення документів, переоформлення, також літнє оздоровлення для діток їхніх, якщо в них є діти, неповнолітні або малолітні, і також перенаправляємо їх до управління праці і соціального захисту для того, щоб отримати безпосередньо санаторну, курортну путівку для самого члена АТО, який демобілізований.
Тобто, щоб вони отримали те, що передбачено законодавством, але...
Співпрацюємо. Да. Так, тобто ми інформуємо про те, щоб вони отримали максимальну кількість послуг, які передбачено законом, тобто те, що їм належить на даний момент. Тобто не всі проінформовані.
Під час професійного заходу відзначили також молодих спеціалістів. Переможцем загальноміського конкурсу «Найкращий молодий соціальний працівник міста Києва 2015» стала фахівець із соціальної роботи Шевченківського районного центру соціальних служб Марина Байлюк.
Я работаю с 2013 года в социальной службе, но до этого работала волонтером по школам, профилактика негативных явлений. Мне очень близко работать с молодежью. Поэтому для меня это был такой длинный путь. Сначала мы работали в общественной организации с мужем, кризисы супружества, там как бы на грани развода, 3,5 года. Потом мы написали свою авторскую программу для родителей. И вот это постепенно-постепенно мы дошли до социальной службы, потому что раньше, там 15 лет назад, ну как бы не было таких тренингов, семинаров и вот психологической помощи 15 лет назад оно не было так широкомасштабно, как сейчас. И я думала, что это просто мое хобби, которым нельзя зарабатывать деньги. И вот сейчас я уже нашла себе работу, которую можно и получать зарплату за удовольствие.
А тобто ви тоді паралельно працювали, у вас була якась інша професія, не пов'язана з цим?
Да, абсолютно. Родители посоветовали мне идти на бухгалтерский учет. И я пошла, работала бухгалтером, но всегда мне хотелось заниматься именно социальной работой. И я занималась как хобби, то есть я была волонтером, я в общественных организациях участвовала, проводила подготовку к браку, супружеские отношения. И сейчас вот тоже хочу написать авторскую программу «Подготовка к браку», чтобы в школах был этот предмет, потому что у нас не готовят именно в школах, как быть папой и мамой, как быть хорошей женой. А статистика разводов просто ужасная, поэтому это боль моего сердца и мечта, чтобы разводы в Украине уменьшились, чтобы у нас была хорошая подготовка к браку.
І тобто ви досі спеціалізуєтесь саме ось на цій темі, яку ви для себе тоді обрали, підготовка до подружнього життя?
Да, я веду сейчас профилактику негативных явлений по школам, и я говорю на многие темы, и, конечно, говорю о подготовке к браку, об отношениях, о характере, о планировании времени, о том, что здоровый способ жизни – это круто. Нужно ставить себе тоже планки, цели какие-то, потому что, в принципе, можно учиться, ну, много, можно получить одно образование, если ты найдешь, что это образование, ну, не подходит тебе по твоему сердцу, потому что можно ходить, вот я детям рассказываю в школах, что можно всю жизнь ходить на нелюбимую работу, поэтому я им говорю о том, что занимайтесь тем, что вам интересно, занимайтесь тем, к чему лежит сердце, к чему у вас способности, к чему у вас дары, таланты, рассматривайте эти дары под лупу.
А як ви бачите, от з того часу, як ви займалися волонтерством, тепер вже як професійно, що змінюється на краще?
Я думаю, что тема все равно актуальная в любом случае, и каждое поколение растет, оно растет со своими стереотипами. Например, сейчас по школам дети считают, что деньги решают все.
И я пытаюсь за 45 минут их переубедить в этом.
Вдається?
Да, вы знаете, меня это мотивирует и меня это поощряет, что я за 45 минут могу им рассказать 5 историй, что это не так, и что вы можете иметь деньги, но будете глубоко несчастным человеком. И они мне верят.
Багато разів і навіть під час цього заходу казали про маленьку зарплату, але тим не менш приходять і молоді спеціалісти. От чому особисто ви лишаєтеся і в професії, і продовжуєте цим займатися?
Ну, вы знаете, мне кажется, что зарплата может быть и небольшая, но если ты получаешь еще удовольствие от этого. Мою семью еще обеспечивает и мой муж, поэтому я не за деньгами пришла в социальную службу, потому что мое материальное обеспечение все равно мой муж обеспечивает всю нашу семью. Я многодетная мама, у меня трое детей, и поэтому муж, в принципе, взял на себя в полноте эту ответственность. Но это мне было очень интересно, и мой муж разрешал мне обучаться, развиваться, то есть как бы в любой сфере. И когда я туда пришла, я решила, что для меня деньги – это не самое важное. Но у нас руководитель в нашем Шевченковском районе очень мудрый. Она распределяет и раньше распределяла именно поощрениями, премиями пропорционально. То есть тот, кто работает и трудится, у него премия больше. Тот, кто работает меньше, у него премия меньше. Мне кажется, что это заслуженно и что это тоже мотивирует людей работать.
Які були випадки в вашій роботі, які вас надихали, що ви бачили, що щось змінилось, ваші розповіді, ваші розмови?
Ну, например, если так сказать, что девочка одна, которой 14 лет, и она родила ребенка, это было мое такое первое сопровождение в социальной службе, это был мой опыт. Она мне в дочки годилась, и поэтому для меня был вопрос, ну, чести помочь ей. И мне, конечно, общественные организации помогли, благотворительные фонды для того, чтобы с ней беседовать, помочь ей там финансово, привезти там ей мебель, начать ремонт. И она не бросила этого ребеночка. И она сейчас его воспитывает, ей сейчас 16 лет, ребеночку 2 года, и она о нем заботится и растит его одна. У нее нету, ну, как бы папы, который был бы рядом, он оставил их семью. Мама у нее алкоголичка, тоже с ней не живет. И она осталась как бы со своей проблемой один на один. И для меня это было большим вызовом в жизни помочь ей как мама, помочь ей как специалист. Ну и, конечно, помочь так, чтобы она не ждала от меня все время каких-то денег, а помочь ей, что она сама отвечает за свои поступки и за все свои действия. Она, конечно, хорошая девочка, молодец, но мне кажется, что часть очень такую большую, сколько мы проводили с ней работы, она укрепилась со своим стержнем, и свои трудности она принимает лицом к лицу сама. Поэтому такой благополучный исход. Конечно, там много еще нужно работать и помогать, но это то, что меня мотивирует. Ее смс-ки на 8 марта доводят меня до слез.
Ми теж долучаємося до привітань працівникам соціальної сфери з нагоди їх професійного свята, бажаємо наснаги у вкрай важливій і складній роботі.
Ви слухали програму «Столиця. Події і факти» Радіо «Голос Києва». Її підготували режисер Любов Калабіна, звукооператор Тетяна Тищук та журналістка Ірина Жданова. Нехай сьогоднішній день буде для вас вдалим. На все добре.
Реклама.
Подаруй очам здоров'я. Київський центр терапії і мікрохірургії ока пропонує безболісну ультразвукову хірургію катаракти та лазерну корекцію зору. Сучасне обладнання та досвідчені фахівці допоможуть відновити зір. Чекаємо вас за адресою: Київ, бульвар Перова, 26Б, телефон 044 542 12 12. Повторюю, 044 542 12 12. Самолікування шкідливе для вашого здоров'я.
Реклама.